Кажу, це якби світло не вимикали, деякі б канали б дуже сильно виросли. От прям реально дуже сильно. Тому що такі пасивні трансляції, які дивляться по дев'ять, по вісім, по п'ять, по три, по п'ятнадцять людей на постійній основі, в тебе капає трафік, хтось підписується. Це все відіграє велику вагому роль в розвитку твого канала. І в мене прямо зараз, прямо зараз, а, а, блядь, я його не приніс. В квартирі є три П К, три П К, з яких я можу робити постійно такі трансляції, розумієте? Але я цього не роблю, тому що постійно перебої зі світлом, немає постійності. А якщо в стрімах немає постійності, то в них немає і ефективності. Якщо ти вирішив стати стрімером, що в багатьох випадках перспективніше і навіть простіше, ніж просто блогінг і відеоконтент, то ти маєш розуміти, що в тебе має бути стабільність, постійність в реалізації твого контенту. Кожен грьобаний день ти виходиш в ефір, кожен грьобаний день ти граєш в гру. Можливо, буде одна, можливо, буде багато різних, можливо, летсплей old school ігор. Варіантів дохуя. Ну, дохуя, реально. Можливо, ти взагалі не ігри будеш робити, а будеш як Лебіга просто огляди робити на щось. Немає е, різниці. Ти маєш виходити в ефір і маєш мінімум чотири години їбошити в цьому ефірі. Менше чотирьох годин немає сенсу. Ти не встигнеш охватити різні прошарки по часовому а, діапазону людей. Тому це основа, яку я не можу, на жаль, використовувати для деяких своїх каналів. Хоча деякі канали в мене просто точаться, просто просяться під це.
Так, ну все, відосик залитий.
А отже, основу тут ми зробили. Сьогодні на Криптодоні теж там немає відосу, там має бути неформалка, якщо є тема, теми в мене немає, тому скіпаємо. І все. З такого основного все інше там заповнено, все публікується.